Добрий день, представтеся, будь ласка, як вас звати і представником якої компанії ви є, а, та яким напрямку бізнесу працює ваша компанія?
М, Добрий день, мене звати Олександр, е, інтернет-магазин Luckylife. Е, Переважно ми продаємо е, інструмент, переважно, але багато чого в нас є на сайті. Luckylife, так і в Гуглі можна написати.
Супер, дякую. Можемо рухатись далі. А як ви оцінюєте ефективність мовної аналітики у вирішенні запиту вашого бізнесу та покращенню стратегії продажів?
Е, Я це оціную на десять з десяти, тому що, ну, раніше зі скриптами особисто, ну, так би не стикалися, не, не внідряли ми їх. Ось, а саме, от коли ми почали це все робити, ну, результат я відразу побачив. Мабуть, мабуть, з першого, е, з першого домашнього завдання чи з перших, я не знаю, уроків. Все реально круто.
Супер, дуже дякуємо. А могли б ви сказати, які конкретні результати ви отримали завдяки використанню мовної аналітики в контексті вашої діяльності з продажів?
Е, дивіться, в цифрах я вам не скажу сто відсотків, тому що ми ще це не рахували, якби. Але результат, е, ну, я бачу, я бачу цей результат, е, що він реально крут, крутий цей результат, і він ще стане крутішим.
Мгм. Дякуємо. А скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте вартість та повернення від інвестицій у мовну аналітику в порівнянні з іншими інструментами маркетингу та продажів?
Е, я скажу, що тут один раз інвестуєш, і це надалі тут не, не потрібно постійно багато інвестувати, так як в рекламу, наприклад, да, постійно інвестуєш. А тут один раз ти інвестував, і, і все, і ти отримуєш результат.
Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте точність та надійність результатів, які ви отримали від мовної аналітики? Наскільки довіряєте?
Ем, На всі сто відсотків. Ну, не, не було такого, що ось е, з Ілоною це ми спілкувалися. Е, не було такого, що вона щось там сказала, а я сказав, ні, таке не потрібно робити. Ну, все подобається. Все подобається, і я бачу в цьому результат. Тому я тільки, я тільки за.
Добре, е, тобто ви зможете рекомендувати нашу послугу з впровадження мовної аналітики іншим компаніям, так? Це вірно?
сто-двісті відсотків. Навіть не сто, а двісті відсотків, так.
Добре. І наостанок, е, як би ви описали ваше загальне враження від роботи з нашою компанією і командою?
Е, круто, мені все подобається. Те, що написав, який запит є, відразу тобі, май, майже відразу тобі відповідають. І навіть це, що це або дев'ята година ранку, або це, навіть так як я довго працюю, навіть це буває десята або одинадцята година вечора. Навіть таке було, і тому, ну, круто, круто, мені все подобається.
Чудово, ми дуже дякуємо вам за приділений час. Е, Бажаємо вам гарних продажів у майбутньому та дуже дякуємо, що обираєте саме нас.
Дякую.